В минулому відео ми розповідали про коаліцію охочих та країни, які готові надіслати свій контингент в Україну. Вони то готові, але не все ж так просто. Тож за яких умов іноземні військові прибудуть в нашу країну? Розповідаємо далі у другій частині відео про іноземний контингент в Україні. Необхідність мирної угоди. Більшість країн зараз висловлюють готовність відправити війська лише після досягнення офіційної мирної угоди між Україною та Росією. Погодження з боку США. Деякі європейські країни, зокрема Велика Британія та Франція, наголошують на важливості підтримки та гарантій безпеки з боку Сполучених Штатів. В той час адміністрація Трампа поки що не надала чітких зобов'язань щодо участі або підтримки таких миротворчих місій. Розбіжності між європейськими країнами теж є. Не всі європейські держави одностайні у цьому питанні. Наприклад, Греція та Італія висловили небажання брати участь у такій ініціативі, посилаючись на внутрішні обмеження та побоювання щодо ескалації конфлікту. Що ж потенційно можуть робити іноземні війська в Україні? Забезпечувати безпеку стратегічних об'єктів, охороняти критично важливу інфраструктуру та забезпечувати їхню безперебійну діяльність. Підтримувати та навчати українських військових, надавати консультаційну та тренувальну підтримку для підвищення боєздатності наших збройних сил, моніторити дотримання мирних угод, спостерігати та контролювати виконання умов мирної угоди всіма сторонами конфлікту, підсилювати П П О, що особливо актуально для прикриття українських міст та критичних об'єктів. Цей сценарій активно обговорюється як один із варіантів прикриття неба без запровадження безпольотної зони. Отже, що по миротворцях зараз? Сценарії є, заяви звучать, концепти обговорюються, але реальних дат чи навіть офіційних проєктів немає. Усе залежить від того, якою буде політична карта після мирної угоди, ну, якщо вона взагалі буде, і наскільки союзники готові переходити від «ми з вами» до «ми поряд з вами» буквально.